Наш телеканал продовжує розповідати історії героїв, які поклали своє життя за незалежність України. Сьогоднішня історія про Миколу Шатнюка із Київщини. Чоловік загинув під час штурму позицій його підрозділу у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Вісім місяців військовий вважався зниклим безвісти. І увесь цей час родина робила усе можливе, аби дізнатись хоч щось про нього. Продовження далі у нашому сюжеті.
Ви знаєте, саме страшне в цій війні зараз не так страшно, як людина загинула, як страшно повернути тіло додому. Це дуже страшно, що отак рідні оббивають пороги і ніхто нічого їм не каже.
Вісім місяців Аліна намагалася з'ясувати, де перебуває її тридцятитрирічний чоловік Микола Шатнюк. Як розповідає жінка, після строкової служби в армії він вступив до лав тогочасної міліції, а саме У П П С. Згодом працював у конвойній службі. Цій професії він віддав майже десять років, після чого звільнився. І вже у дві тисячі двадцятому шкарівчанин підписав контракт із Зе Ес У. Проходив службу в пожежному взводі славетної сімдесят другої бригади та виконував бойові завдання у Донецькій і Луганській областях. За словами дружини, для неї це було випробуванням. Але справжнім потрясінням стало, коли у травні дві тисячі двадцять другого Микола перевівся до механізованого батальйону, де обійняв посаду номера обслуги. Втім, про це родина дізналась, коли той вже вирушив на нуль.
Був артобстріл, а потім після артобстрілу на них пішли танки. Була позиція обстріляна танками, і хто з хлопців вижив, їх розстріляли. Але ну, по тих, по посіченому тілу, по осколках, то більш всього, що він зразу загинув на позиції. Десять уже поховали, знайшли хлопці по тіла, а п'ятнадцять ще рахуються безвісті зниклі. Вже півтора року.
Артобстріл стався двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого і вже третього листопада жінка отримала сповіщення про те, що коханий рахується безвісти зниклим. Після цього вона стукала у двері всіх державних структур – поліція, прокуратура, Національне інформаційне бюро, Ес Бе У та Координаційний штаб, але чіткої відповіді ніде не давали. Як стало відомо вже потім, тіло Миколи перебувало у росіян і під час чергового обміну потрапило на батьківщину. Деякий час воно лежало як неопізнане, проте завдяки тестам Де Ен Ка його вдалося ідентифікувати. А вже восьмого липня дві тисячі двадцять третього Шатнюка провели в останню дорогу.
Він дуже допомагав і в биту, і в підтримці, і в вихованні він дуже велику участь брав. Дуже любив готувати з донькою. Після похорону син зайшов у хату і портрет його побачив. Дуже сильно кричав.
Він і зараз питає, а чого папи нема вдома? Ми як ідемо на кладбище, я його стараюсь не брати. Він землю риє, щоб достати його оттуда. Він не розуміє зараз, чого у всіх є папа, а в нього немає.
Чоловік мав позивний «Борода» і, як пригадує знайома Лідія, запам'ятається його усмішка. Жінка показує випускний фотоальбом і каже, хоча він змінився зовнішньо, його доброта завжди була такою, як і в дитинстві.
Був такий випадок, у мене е, тато потрапив у лікарню, да, ми з мамою були вдвох, а якраз це був кінець серпня, і потрібно було викопати города. Ну, так як ми в Шкаровці, в селі живемо. І мама на нервах, тато в лікарні, і так важко, якось страшно було, там мені сімнадцять років. Я підходжу, кажу, ну так по колі, розказую, балакаю, він каже, та чому ти переживаєш, я тобі допоможу. <laughs> Да, і він мені допоміг тоді, і це мені так настільки запам'яталося, що він, що ти переживаєш? Викопаємо твою картоплю, все буде добре. Ну, це дуже запам'яталося. Таких випадків дуже багато було е, з приводу підтримки, розуміння.
Солдат Микола Шатнюк посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та є почесним громадянином Білоцерківської громади. Ці нагороди тепер є ледь не єдиною згадкою для родини, що їхній чоловік, батько, син та брат віддав своє життя за мирне небо над незалежною Україною. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.